У Рівненському центрі професійно-технічної освіти тривають курси з основ тестування програмного забезпечення, які стали платформою для самореалізації багатьох охочих розвиватися у сфері IT. Серед слухачів Олена, яка прийшла сюди, аби поповнити свої знання та зробити перший крок до власної справи.
Я дуже давно почала цікавитися цим напрямом тестування програмного забезпечення. Уже зареєструвалася на бажаний курс тестування програмного забезпечення. І зараз я навчаюся, мені дуже тут подобається. Очікую в майбутньому, можливо, відкрити власну справу, так як я вже маю певні знання, і рухатися в цьому напряму IT.
Інтенсивний курс охоплює широкий спектр тем: роботу з базами даних, програмуванням, управлінням проєктами. Також паралельно з тестуванням слухачі навчаються, як правильно описувати програмне забезпечення, складати відповідну документацію та аналізувати її.
Ми навчаємо спеціалістів з усієї України, як в онлайн форматі, так і офлайн форматі. Можуть працювати як менеджерами з технічної підтримки, тому що мають знання, наприклад, з баз даних або отримують навички для управління проектами. Так, вони можуть працювати адміністраторами бази даних, також можуть працювати як технічними письменниками.
Курси спрямовані не лише на те, щоб дати теоретичні знання, але й навчити учасників застосовувати їх на практиці. Найбільш затребуваними сьогодні є такі професії, як кухар, кондитер, швачки, кравці, водії автотранспортних засобів, сільськогосподарське виробництво та сфера IT. У зв'язку з війною чоловічі традиційні професії сьогодні освоюють жінки.
І умови навчання, звичайно, різні. Зареєстровані безробітні учасників бойових дій навчаються за кошти фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Інші категорії громадян можуть навчатися за кошти фізичних або юридичних осіб. Навчаємо також на підставі ваучера. Ми маємо широкий спектр курсів для започаткування і розвитку власного бізнесу і готуємо людей для участі у грантових програмах.
Заняття з курсу основ програмного забезпечення розпочались нещодавно, тому хто бажає опанувати нову професію, ще має змогу доєднатись, адже для багатьох це перший крок до великого майбутнього. Після успішного завершення навчання за професіями слухачі отримують свідоцтво державного зразка про підвищення кваліфікації. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.